З презентацією проекту.
Тема проекту наша «Лідером народжуються чи стають». Сьогодні цей проект, на нашу думку, є дуже актуальним, адже ми вибрали таку цільову аудиторію віком школярів 9-11 класи. Цю аудиторію ми вибрали не просто так, а під час опитування, яке ми провели у своїй групі. Проект можна використовувати для запровадження у середніх закладах освіти як окремого спецкурсу, це ми зазначили і у своїй брошурі. Спецкурс ми вважаємо, можна назвати «Як стати лідером», і це допоможе майбутнім випускникам, адже будуть присутні 11 класи для вибору майбутньої професії. Наша презентація, вона орієнтована лише для використання під час тренінгу, тому лише зайвих слів тут не потрібно. Кожна картинка і слово, воно допомагає, заставляє кожного школяра, який буде присутній на тренінгу, задумуватись, обдумувати і вступати в бесіду. Також у нас будуть присутні різні стенди, на якому учні, школярі можуть дописувати своє бачення того чи іншого афоризму чи вислову. Ще швидше. Зокрема, у нас є така картинка, хто з них лідер, а хто керівник. Учні можуть вступати в бесіду. У своєму описі проекту ми зорієнтували увагу ще на тому, на розрізненні понять керівник та лідер. На стенді в нас буде окремо висвітлено це питання. Кожен школяр може підійти і дописати складові лідера. Хто ж такий лідер? На наступному слайді це повинно бути. Ось. Також буде цей стенд окремо, який можна дописати маркером. Варто зауважити, що вхід на цей тренінг буде тривати 2 години з переривом 20 хвилин. Вхід є безкоштовний, тому немає заморочок з матеріальними клопотами. Щоб детальніше обговорити цю тему, у нас створений блог та різні роздаткові матеріали, які потрібні для створення проекту. Як учень буде знати про проходження тренінгу? Ми створили фотобатл, який можна роздруковувати на будь-якому приміщенні чи вході в школу. Реалізація може проводитись не тільки в школах Тернополя, а й за її межами, адже тема є досить актуальною і особливо для випускників, як я вже говорила. Ігри. У нас в тренінгу є розроблені різні ділові ігри. Зокрема, ми пропонуємо, якщо цей тренінг буде проводитися у теплу пору року, можна їх проводити на відкритому повітрі, адже в іграх застосовані і активні ігри. Зокрема, Ти чемпіон, я лідер. Їх проводять доцільно на відкритому повітрі, а якщо в Тернополі, то на острові кохання, тому що там було таке завдання, як лідер зможе вийти з безлюдного острова, маючи тільки свого компаньйона. На цьому все.
Чиї відео є?